Якщо би ця авіаційна бомба ФАБ зараз би вибухнув, залишилися тільки молекули.
Ми займаємось розмінуванням, розвідка місцевості.
Оцей запах тротила.
Це ми називаємо бойовичок.
1,5 кілограма радості. Ми постійно їх шукаємо, постійно намагаємось їх знешкодити. Якщо виявлене боєприпаси або мінування знаходяться близько до логістичних маршрутів або до наших позицій, то ми це, звичайно, підриваємо в першу чергу.
Обожаю свою роботу.
Так, коротше, план дій такий. Зараз ми втроєм туди їдемо, вискакують, бо там треба буде десь 100 метрів пройтися до каба. Ставлять заряд, я їх одразу забираю. Ви тут попередньо вже пташку підняли, вже фіксуєте, де воно там є. Так, рюкзак сапера. Необхідно це. Що? Правильно. Вибухівка. Раніше були 500. Каби 500. Зараз почастішили випадки з кабами 250. І плюс новітні УПБ. Тому півторачки кілограм тротилу достатньо.
Над нами щось літає.
Будемо стріляти.
Пацани, крило!
От іменно воно полетіло туди.
Піднялась на висоту.
Чуєш, каб? Да вони почули, як передьорнули просто. І думаю, ніхуя не будемо. Зараз, по-перше, в нас паліво, що у нас декілька машин. Нам вже треба звідси нахуй тірятися. Все, го!
Ми, по ідеї, його вже проїхали, чуєш? Якраз возле цих кустів от должен бути. Тут зупиняєш, далі треба виходити в поле. Все, я пішов. О, оце от підказує деталь, що десь поряд упав кап. Залишки від крила від УМПК.
Ось іще один обломок від крила. Значить, він десь тут поряд. На зв'язок. Все, друже, я ФАБ знайшов, почну працювати, як прийняв.
Плюс, плюс. Підготуй. Свисни, коли підкотив.
Ось це у нас ФАБ 250. Крила УМПК немає. При падінні, як правило, вони відпадають і падають десь дуже далеко від самого ФАБа. Дуже рідко, коли він падає разом з крилом і не детонує.
Увага! Пуск КАБ, попередній напрямок.
Отже, у нас заряд в кіло 200. Цього достатньо для того, щоб знищити цей ФАБ.
Плюс, ваш на зв'язок.
Заряд я прикладаю максимально щільно під бойову частину, це майже на середині. Тому що якщо я підкладу під носову частину, є ймовірність того, що він може не здетонувати. Цього не вистачить. Заряд підготовив через одну.
По короткому починаю відлік, як прийняв.
Плюс-плюс, тоді я кочуся.
У нас є рівно 5 хвилин, плюс-мінус 30-20 секунд для того, щоб відійти на безпечну відстань. Накольний механізм переводимо з транспортного в бойовий, піднімаємо його вверх і переводимо проти часової стрілки. Після цього він у нам в бойовому положенні, ми можемо його видергувати. Так, час у нас 14:26. Під'їхав. Все, затипа запалилась і потихеньку уходимо. Відлік пішов, як прийняв.
Плюс-плюс, я вже на місці.
Ми стаємо чуть далі за вами, проїжджаємо вас.
Go, go, go! <laughs> Ну, це не 500, конечно, но єбашить порядно, бля.
Можемо скоро почувствувати. Так, плюс-мінус у нас залишилось 30 секунд.
Бля, давно вже в'їбати нах.
Давайте в посадку ниряємо. Подальше від техніки.
Красота.
Зафіксуй, будь ласка, місце вибуху.
Група на роботу на закінчила. Переміщаємось на як прийняв.
Плюс-плюс.
Їдьте, паркуйтеся десь в посадці, я не знаю, за метрів, блядь, 500, а то й більше.
Він там лежить, да?
Да. А ми поїдемо сюди, я їх вигружу. Сука, де ми маємо, блядь, припаркуватися? Тут розвернутися навіть толком нема де, блядь. Так, виходимо. Так, що ми там маємо?
Тоді виходить.
Ви як на долоні, вам потрібно спуститися в край посадки. В край. Тому що вражаючі елементи можуть на КМ в'їбати. Блядь, що у нас за ґрунт?
Пухкий який.
Та піздець, блядь.
Під нього треба буде підриватись трошки.
Прикол в тому, що ми якраз, якщо накласти там, вернутися сюди і їхати, за 2,5 хвилини ми, виходить, все рівно в цьому радіусі ураження.
І вона якраз може це. Ну да. Тоді нам краще туди, в край поїхати.
Да. І за посадку. Вот это що-то летить.
Бачу. Он долі летить. Високо, високо. Точно.
Нічого ми, блядь, кабом нахуй його ударною хвилею в'їбем, блядь. Так.
На зв'язку.
Я думаю, тобі треба врубати повний привід і пекти сюди, бо ми, можливо, не встигнемо.
Плюс, плюс, зараз під'їжджаю.
Вставляємо, вкручуємо, ставимо. Як іде?
Нормально.
Відлік пішов. Увага, увага! 5 коротких. Увага, увага, 5 коротких. Все,
Проїдемо, не на низ.
да, сюди, туди мене.
Зараз сядемо ми. Так, виходимо. 9, 11. Не хуйовий, не? Так як не кожен день, то по через день. Такі вибухи у наших саперів інженерної розвідки. Пару коротких вирушаємо до групи. Виявили ще один ФАБ. Зараз треба ідентифікувати і, можливо, одразу і знищити.